Доброго дня! Вас вітає дослідницько-краєзнавча група "Дивосвіт". І я, керівник цієї невгамовної, рішучої, активної та наполегливої команди Діденко Інна Миколаївна. Вам бажаємо ми щиро, зичимо щастя, здоров'я та миру.
З вами в мальовничому куточку Запорізької області, село Розумівка. На правому березі Дніпра за 18 кілометрів від міста. Село засновано в 1778 році і названо в честь графа Олексія Розумовського.
Природа нашого краю оточується красивими ландшафтами, полями, лісами, річками та сільськогосподарськими угіддями. Навколишня краса приваблює людей, які бажають відпочити і провести час на природі.
Наше село гарне, яскраве, квітуче. В ньому проживають добрі, розумні та щирі люди. Воно багате своєю історією та культурною спадщиною, яка пов'язана з минулими часами. В братській могилі поховано 214 воїнів, які загинули в боях за Розумівський плацдарм на Дніпрі.
Наші напрямки дослідницько-краєзнавчої роботи пов'язані з місцевістю нашого села річкою Дніпро, яка є не тільки повноводною артерією нашого села, а й всієї України. В межах України річка Дніпро простягається на 981 кілометр, а в межах нашого села на 2 кілометри. Тому ми і вирішили дослідити нашу річку і дізнатися багато чого цікавого.
У світі є річок багато красивих, та для українця найкраща з усіх та, що зветься Дніпр широкий, що оспіваний великим кобзарем. І могутня сила величава, і велика міць води Дніпра не залишить україночку в неволі, не залишить, бо він відданий слуга. Хай Дніпро, могутній і красивий, дарує всім добробут та життя, хай його велика міць і слава розкриває нам прекрасні поняття.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною Втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже.